Сьогодні у експертному і, власне, науковому середовищі йде активна мова про демографічну, а відтак і трудову кризу після війни. Яким ви, як нормотворець і практик, бачите регулювання та вихід із цієї ситуації?
Демографічна криза, насправді, вона не тільки в Україні, вона в усіх європейських країнах без виключення. І тому для того, аби вирішити після війни проблему саме з залученням робочої сили, повернення робочої сили в Україну, нашій державі потрібно напрацювати довгострокову стратегію, основою якої буде намагання повернути тих українців, які вже знаходяться за кордоном. Це перший момент. Активно залучати до роботи внутрішньо переміщених осіб, ті, хто виїхали з місця бойових дій і не поїхали за кордон. І третій обов'язковий елемент забезпечення Україною трудовими ресурсами буде залучення іноземців, які приїдуть і будуть працювати в нас в країні. Чому я розумію, що нам потрібно буде зробити ці кроки? Та тому, що так роблять в усіх розвинутих країнах. Неможливо чекати, поки українки народять велику кількість дітей. Ми не можемо чекати 20-25 років, поки ці діти навчаться, отримають якусь професію, будуть мати якийсь фах і зможуть вийти на ринок праці. Після війни потрібно буде дуже швидко відновлювати Україну, відбудовувати Україну. І тому робочі руки будуть потрібні нам, як то кажуть, ще на вчора. Якщо подивитися на ситуацію, наприклад, в такої галузі, як будівництво, то будівельників не вистачало ще до початку військових дій. Якщо подивитися на таку галузь, яка дуже швидко в нас розвивається, це легка промисловість, в нас не вистачає звичайних швей. І тому нам потрібно буде залучати людей з інших країн для роботи саме в цих галузях. Але тут потрібно розуміти, що нам не потрібний безконтрольний притік трудових мігрантів з інших країн. Нам потрібно дійсно напрацювати нову міграційну стратегію, яка буде давати змогу як бізнесу, так і суспільству зрозуміти, чому ми сюди хочемо запрошувати іноземців, де вони будуть працювати, де вони будуть жити, яким чином ми їх зможемо чи захочемо ми їх соціалізувати, чи захочемо, щоб вони приїздили на все своє життя, чи може вони що приїздили на якийсь обмежений період часу. Це дуже серйозні питання, на які нам потрібно, щоб в першу чергу відповідали не політики, я підкреслюю, не бізнесмени, котрі в першу чергу покладаються на свій власний зиск, бо вони хочуть зробити гроші якомога швидше за обмежений період часу. А потрібно в першу чергу спиратися на думку фахівців, потрібно спиратися на думку вчених, потрібно залучати представників Національної академії наук України, щоб вони аналізували той міжнародний досвід, який вже існує, щоб вони проводили відповідні соціологічні дослідження, польові дослідження, і тоді, щоб вони саме пропонували ту політику, яку потім буде реалізовувати наші можновладці.